Симпсон приносил. А там на КСП еще есть в чехлах. Да, я видел.
Хай бачать всі. Що тут 20 років копають, учаться все, сидять. А 25-річні і вище сидять в лісах, ховаються. Хто де? Ну, як тільки приїжджає ТЦК, всі по лісах. А тут встав, пішов, умився, зуби почистив. 2 дня і я вже тут. Якщо будеш сцикуном, то не, конечно, блядь, не будеш витягувати. Якщо є щось в голові і желізні яйця, то все получиться. А так, сидіть далі під мамкиними юбками і все. Лучше тут показати себе, що ти і як ти стоїш чого, ніж будеш сидіти там десь, блядь, втихаря наркоту курить чи ще щось. Все для всього свій час. А так все.